Втомилися від боротьби з целюлітом, але не бачите результатів? Чи вам здається, що жоден косметичний засіб або тренування не допомагають? На щастя, існують апаратні методи, які дійсно працюють. Моя улюблена процедура для якості шкіри тіла – екзімія. Це один з найбільш інноваційних методів для боротьби з целюлітом, що поєднує кілька технологій в одній системі. Він використовує ультразвук, радіочастоти, лазеропорацію та вакуумно-роликовий масаж, щоб руйнувати жирові клітини та стимулювати шкіру до регенерації. Курс процедур допоможе зменшити прояви целюліту, позбутись зайвих об'ємів, покращити текстуру шкіри та її еластичність, зробить фігуру більш підтягнутою. Процедура приємна і не має жодного періоду відновлення. Ще одна з сучасних апаратних процедур з доведеною ефективністю – це кріоліполіз. Цей метод використовує холод для руйнування жирових клітин. Процедура передбачає охолодження проблемних ділянок тіла до такої температури, при якій жирові клітини кристалізуються і поступово виводяться з організму природнім шляхом. Ця методика ефективно зменшує об'єми жирових відкладень, що також впливає на зменшення проявів целюліту, особливо на ділянках стегон та живота. Часто я комбіную ці апаратні методики для пришвидшення результатів. В певних випадках я можу додати ін'єкційні методики, озонотерапію або ферментотерапію. Отже, у боротьбі за гладенькі сідниці та стегна слід використовувати комбінований підхід, як зміну стилю життя, так і апаратні процедури. Я вас чекаю на консультації в клініці ANACOSMA.